Я дивлюсь на тебе, наче у кіно. Обірвалась стрічка, це було давно.
Отже, всім доброго вечора. Вас вітає Чо Я? І у нас вже новий випуск. Музикантів ми ще інтерв'ю не брали, тому зустрічайте легендарний чортківський бенд "206". Доброго вечора! Чому саме назва "206" і як утворився ваш гурт?
Чому назва "206"? От є група така "Мертвий півень". Чому назва "Мертвий півень"? Я коли задався цим питанням, чому "Мертвий півень"? І докопався до істини. Виявляється, що "Мертвий півень" — це в львівському кафе, одному зі старих львівських кафе, біля входу висить такий флюгерок у вигляді півня.
Угу.
Музиканти його назвали "Мертвий півень". От вони там збиралися, збиралися. Після того виник досить такий потужний український рок-гурт "Мертвий півень".
Угу.
Ну, стосовно "206", ну, це місце, звідки ми починали так само перші наші репетиції. Це гараж номер 206 на кооперативі "Автолюбитель" міста Чортків.
Угу.
<laughs> Тому 206.
А як саме утворився ваш гурт? Як виникла ідея об'єднатись?
Ну, ми раніше, колись років 10-15 назад, 20 навіть, були учасниками різних гуртів в свій час. Одного, другого, третього, п'ятого, десятого, не буду перераховувати, які.
Угу.
Потім був довший період, коли ми не грали разом. А потім в 22-му, здається, в 22-му році, до речі, там є.
13 січня вважається нашим днем народження.
Не січня, а серпня. Серпня. 13 серпня була запланована подія в цій бібліотеці.
Угу.
Не забув, як вона називається, Ірина Брунда її організовувала і запропонувала нам, як ну, ми друзі з нею вже давним-давно, може би ви щось там пограли. Ну, а ми з Лежею подумали, ну, а щось пограємо ж. Та так пограли. Нам сподобалось. Появився.
До сих пір граємо. <laughs> Пограли вже, до сих пір граємо.
Нас не було кому співати. Ми пробували різних вокалістів і в той самий день, 13 серпня, чи вересня? Вересня. Сам забуваю, серпня.
Угу. Саш.
Сам забуваю, коли Олег Яшков так само тут виступав, але ну, просто як особа внутрішньо переміщена,
Сам від себе.
Угу.
переселена з Маріуполя, але учасник іншого маріупольського гурту, як Олег, "Зайвий кут".
Зайвий кут.
І ми так з Олегом з Лежею послухали, що нам сподобався вокал Олега. І ми через деякий час зустріли, запропонували йому якийсь спільний проєкт організувати, і от з того все і почалося.
Ви кажете, що ви саме ваші репетиції проходили у 206-му гаражу, а як ви переїхали вже до цього приміщення? Який ваш був шлях?
Нам стало мало місця в тому 206-му гаражі, тому що у нас на початку було всього лише троє. У нас не було в нашому складі барабанщика, був тільки я, гітарист, був Лежа, басист, і був Олег, вокаліст, який на початку просто співав, а потім взяв гітару і як ритм-гітарист почав так само.
Угу.
Тобто три інструменти всього лиш, не було барабанів.
Угу.
Коли якась була вже виникла ідея про те, що треба нам ритм інструмент, там просто його не було де розмістити в гаражі. І тому ми почали шукати варіанти, знайшли варіант наступний, нашу локацію в нашому теперішньому центрі культурних послуг. ДК так зване, будинок культури бувший. Ми вирішили питання з начальником чи начальницею культури, нам дали дозвіл, і ми як громадська організація, бо у нас є офіційно зареєстрована громадська організація, називається Чортківський рок-клуб, заїхали в Центр культурних послуг.
Угу.
Там є репетиційна база, і на тій базі ми почали вже більш якби, ну, якби вже на наступному левелі вже почали якісь пісні робити, щось пробувати, згадувати якісь то, що раніше грали. Ну, якісь почали зігрувати, будемо так говорити.
Там утворився повний склад вже.
Так, там вже повний склад утворився. Після цього, як ми туди заїхали, у нас Назар Сович є, який я по-старому кажу ДК, бо я не можу привикнути до Центру культурних послуг.
Назар Сович ще з'явився.
Він там працює, і він дуже талановитий музикант,
Центр віртуальних послуг.
саксофоніст. Він до нас приєднався як сесійник. Ми поговорили один раз з Іриною, з директоркою, поговорили потім другий раз, і вона, в принципі, погодилась, надала нам приміщення, куди ми завезли все своє музичне майно, під'єднали і стаціонарно знаходиться. Це тепер репетиційна база гурту 206. І тут у нас, власне, вже і почалося такі от більш, скажімо так, серйозне заняття цими всіми питаннями, свої пісні почали робити.
А ви кажете, що ви отак з'явився барабанщик, з'явився вокаліст. Ну, про вокаліста зрозуміло, так, що ви його почули на заході в бібліотеці. А як ви так один в одного з'являлися? Йшли по дорозі і зустрілися там? Чи як?
Ну, і Ігоря ми попросили відіграти, ми біля будинку культури давали виступ невеликий. Попросили Ігоря відіграти. Відіграй, бо нема кому. Ігор погодився. Походив з нами на репетиції. І до сих пір ходить, я не знаю чому. <laughs>
Та ти не виганяй, та й ходжу.
А як ви знали про пана Ігоря? Звідки?
Ну, про нього пів Європи знає, ми би ще не знали. Та ви що?
Ні, в Європі там не дуже знаний.
Насправді, Ігор, в нас, ну,
Південна Корея знає, там всі знають.
було питання про те, чи хто з нас за професією музикант. Так, це вже наперед забігаю.
Угу.
Так от, в нас немає професійних музикантів, крім Ігора.
Ага.
У нас всіх, хто чим займається.
У нас взагалі вийшло три басіста. Три. От це є три басіста.
Угу.
Роблять гітарну музику.
<laughs>
Так. Але насправді, ну що, я все життя військовим був.
Угу.
Зараз продовжую працювати в військовій сфері. Лежа все життя займався дизайном внутрішнім, зовнішнім приміщень. Ну, більше внутрішнім дизайном приміщень, так, займався. Ну, і по цей день займається. Олег?
Я працював інженером по налагодженню на великому комбінаті, а тут працюю зараз звукоінженером в будинку культури.
Угу.
Одним інженером.
О, тут довга історія, де я тільки не працював.
То поділіться досвідом.
Ну, то музична кар'єра, то вона більше розпочалася за кордоном, ніж тут в Чорткові.
Ви сам з України чи звідки?
Чорткові, ну так, а що я подібний на когось?
Ну, то я що знаю.
А на нігера.
Чомусь за кордоном теж дають такі запитання, з якої я країни. <laughs> Що дивно.
Кажу, що нігер.
Тобто ви по професії музикант?
Тобто, ні, я не є по професії музикант, я маю закінчений заклад вищу освіту в мене не по музиці, а по гуманітарному.
Угу.
Університет Львівський, а музика то було, теж воно було закінчено, але в нас в педучилищі. Ну, то не вважається заклад музичний, а більш педагогічний.
Угу. Угу.
А інструмент, на якому я тут в даному гурті граю, то чисто як хобі він був, а потім за кордоном він виявився потрібним і став як основним інструментом.
Угу. Тобто за кордоном ви працювали, граючи на барабанах чи як?
Так, так. На перкусійних інструментах, власне, на таких.
Ага.
І частково на таких, а частково на ударній установці.
А ви самі є авторами своїх пісень, чи хтось вам складає пісні? Бо я знаю, що п'яте століття, не п'яте століття, та, 5 століть Остап Барановський написав, а решту хто?
5 століть. Ну, я скажу так. Ну, от у нас є треки, от я покажу, щоб було видно там, так?
Ви всі?
На цифри там уваги не звертайте, то наша інформація.
Це бабло.
О.
То я покажу ті пісні. Ну, от на сьогоднішній день ми маємо 9 треків, так? Якісь з них вже є готові повністю, над якими ще працюємо.
Угу.
Ну, от, трек «Серед води». Це є, будемо говорити так, кавер, але кавер на музику композитора, так, Дунаєвського.
Угу.
Текст написав до нього, вірніше, переклад зробив я особисто. Так. Пісня «Завжди». Це є повністю авторська пісня. Колись ми грали її в гурті «Периферія», там спільне авторство що музики і що слів моє і Володимира Савєлєва, брата Олега. Пісня «5 століть». Це повністю пісня Остапа Барановського, яка була написана до 500-річчя Чорткова.
Угу. Слова, чи й музика?
І музика так само. Ну, тобто, але музику можна по-різному грати, правильно?
Угу.
Є той варіант, який звучить, є відео таке зняте, здається, про Чорткавера, чи так, про Чорткавера, про того, який тут зображений на бібліотеці.
Угу. На стіні.
І там в кінці цього відео звучить ця пісня «5 століть». Ну і тоді записала під якісь клавіші чи під що, не знаю. Ну. Нам Остап її скинув, так як він її грає на гітарі, під, ну, акустичну гітару, а ми її вже зробили по-своєму.
Скажи, чи це тобі знайоме, як мені, дивитись на пейзажі міста у вікні, пасаж на вулицю стару, фарбує акварель дощу, змиває пил і павутину днів нудну. Вже 5 століть під небом місто це живе, і вічний календар від ратуші пливе. За роком рік рахують дзвони на шпилі. Чортків це світло ми приносимо тобі.
Тобто, але музика і слова його. Пісня «Блюз». Це музика гурту «Машина времени», «Машина часу». Але оскільки вони, ну, будемо говорити, проукраїнське, про українські погляди мають, це серйозна, досить стара група з радянських часів, вже 50 років їм.
Угу.
Переклад тексту пісні мій. Пісня «Літо назавжди». «Блудний син».
Барановський.
«Двоє і полум'я». І «Нереальна адреса». Це все Остап Барановський.
А от при створенні музики, при тому, як ви її граєте, ви дивитесь, що хочуть глядачі, чи ви граєте те, що вам до душі? Тобто на вас впливають оці думки людей?
Ну, глядачі — це таке, як би, поняття. Ми не знаємо, які наші глядачі, хто наші глядачі.
У них сьогодні, по-перше, в них сьогодні такі смаки, завтра такі.
По-перше, так. По-друге, у нас немає на сьогоднішній день якоїсь фактури такої, щоб була десь в інтернеті, щоб її могли дивитися. У нас якісь є там чорнові варіанти, але я далекий від думки, що там переглядів багато. Тобто ми не орієнтуємося ні на кого, ми
На себе.
Беремо то, що і своє бачення, просто так, як нам подобається, так ми то і робимо. А як воно, ну, хочеться, щоб ще комусь подобалося.
Як вміємо, так і граємо.
Але воно потім в кінцевому результаті знаходить свого слухача в будь-якому випадку.
Так. Якщо це подобається нам, то ще сподобається комусь.
Ще комусь хтось знайдеться, кому це сподобається.
100%.
Так?
Ось ви кажете, подобається нам, там, та. А які ви скажете 3 речі, без яких не може існувати гурт "206"?
Без гітари, без басу.
Гітара, бас-гітара і барабани. Так.
<laughs> Так, коротко і ясно. Як ви ставитесь до цього гурту?
Ну, я давно знаю гурт «Медовий полин», давно знаю Костю Дунця, який є засновником і фронтменом цього гурту. Це наші друзі, гурт «Медовий полин». Вони грають зовсім другу музику з іншого плану. Дуже позитивні, класні пацани. І ми в них на студії писали свої демозаписи. У нас на сьогоднішній день є 5 демозаписів. Він нам допоміг, Костя, в плані того, що в нього на студії Mato Records ми досить, скажімо так, доступну ціну записали той матеріал, від якого ми відштовхувались, створюючи звучання гурту, тому що це важливо. Гурт повинен якось звучати, тобто якось впізнаваним бути по звучанню, по стилістиці, по тональності, по складу, напевно.
Угу.
Ну, от після того, як ми це зробили в Кості на студії, ми почали вже якби ще на один level вийшли.
А як зробити гурт популярним? Які у вас плани на майбутнє? І чи досягли ви вже того рівня, який ви хочете?
Щоб робити гурт популярним, треба грати популярну музику. А ми граємо непопулярну музику.
Свою.
Ми граємо свою музику.
А може популярно буде, ходимо.
Ну.
Комусь вона подобається, звичайно, але щоб десь звучати на радіо, на твої кліпи, що показували десь на телевізійних каналах, треба в це вкласти дуже великі гроші. Ну, справді можна просунути будь-яку музику, якщо в неї вкласти гроші. Але щоб робити це систематично, треба просто грати популярну музику. А ми її не граємо, ми граємо те, що нам подобається. Все.
Ви кажете за гроші, тобто у вас немає спонсорів, все це, що обладнання, інструменти, ось, облаштування цієї кімнати, це все
Це все зроблено за власні кошти, так.
за власні кошти.
За власні кошти, інструменти, ну ніхто ж нам їх не дасть. Це підсилення, всі колонки, мікрофони і так далі. Це все куплено за власні кошти. І ремонт звукоізоляції цієї кімнати так само зроблено за власні кошти.
А коли ви створювали гурт, ви щось планували на майбутнє? Чи ви просто створили?
Ну, ми просто зібралися, щоб полабати. Отак. Нам почало це подобатися. Спочатку по-всякому було.
Скажем, там було трошечки такий варіант. Я ж граю в другому гурті, так? От периферія з братом гурт у мене. Тут вийшло так.
Це теж десь якийсь чортківський гурт? Чи?
Так, чортківський гурт.
Ага.
Так, але діло в тому, що в даний момент його нема, того гурта, нікого. Всі пороз'їжджалися, хто куди, я лишився сам.
І з Артуром раніше ми грали разом. Тут, коли зустрічаю, кажу: "Артур, давай пограємо". І ми так для того просто, щоб час вбити, хоч інструмент є, щоб не лежав, пограти. І з того часу до сих пір щось ми так граємо, щоб просто пограти.
Угу.
Отак воно і виходить, що ми ніби плани не будуєш, а воно само собою ллється.
А як впливає на вашу творчість, на це накопичення матеріалу війна?
Негативно. Тому що знаєш, що там відбувається. Повністю абстрагуватися немає якби права ніхто з нас, ні морально, ні ніяким іншим чином від цього всього. Але з другої сторони, закинути це все так само ми не можемо, не маємо права, тому що є діти, які ростуть, які повинні, попри все, бачити, що життя продовжується, є культура, є українська музика, якісна. Знову ж таки, це слово сьогодні багато разів повторюю.
Угу. Працюєте на якість.
Так. І які повинні для себе брати щось від цього. Напевно, що в цьому мета полягає гурту. Щоб діти, а тут багато в бібліотеку дітей ходить, бачили, що є українська музика, український рок. І щось брали для себе з цього. Напевно, в цьому мета.
А що б ви сказали своїм слухачам, своєму слухачеві? Що б ви йому
Це Олег хай відповість на це.
Та на концертах хай навушники дістають звук.
сказали?
Слухайте живу музику.
Це. Ну, слухайте, взагалі, щоб побільше ходили, ну, от концерт організовувати, щоб вони приходили, не боялися. У нас переважно бояться йти люди.
Чому?
Ну, не знаю, не приходять, їм не цікаво. Ну, концерт безкоштовний, донатиш, хочеш не донатиш.
Угу.
Переважно, приходять. Ні, воно чомусь не хоче йти і все. То в Чорткові завжди так було.
Ага.
Так.
Немає
Публіка відвикла від живої музики.
Так, от я хотів доповнити, що слухач відвик від живої музики, вони привикли, що от приїжджає якась одна людина там під фонограму відскакала на сцені і збирає цілий зал.
Завжди. Дуже тяжко було.
І нормально. І людям таке подобається.
Так.
відвикли, як ви кажете, від якісної.
Ну, тобто, ну, хто що вважає за якість, будемо так говорити. Хтось любить, ну, просто що в тренді по радіо звучить, там, два притопа, три прихлопа, але це популярно.
Угу.
І от то, що популярно, люди готові за це платити, готові витрачати свій час.
Ну, і не скажеш, що то погано, то є все гарно, що от вони приїжджають і концерти, але ж не живі виступи, так само треба ходити. Але щось от у нас от не ходять.
Ну, приїжджає співак з флешкою, з мікрофоном, і все. І от він відпрацював, відспівав, люди йому похлопали, класно за це заплатили гроші. А коли група готується до виступу, там приносить кучу балабасів, підключається, все світла, так.
Угу. Інструментів.
Люди відвикли від живої музики. Люди привикли до флешки, до якогось раніше міні-диску, до якоїсь фонограми, фанери. Ну, а коли наживо група грає, люди просто, це дич для людей, люди цього не бачили, не знають, і хтось сприймає, можливо, а хтось не сприймає.
Отже, ви згадуєте, що всі слухають музику в наушниках, а чи є ваша музика, ваші пісні в мережах, там Spotify і різних медіаплеєрів?
Це хороше питання. Хороше питання. Тому що на сьогоднішній день ще поки що немає, але чому немає?
Ще не...
Тому що ми ще не маємо достатньо матеріалу для того, щоб його викладати. Можливо, можна і одну, дві, три пісні викладати. Але наскільки я знаю, бо я спілкувався з тим самим Костю Донцем з Медового плина,
Угу.
це коштує якихось грошей. І для того, щоб залити цю музику на ті самі от всі майданчики музичні, ну там незалежно скільки, чи один ти трек залив, чи 10, все рівно треба заплатити тих 20 баксів.
Угу.
Тобто ну, трошечки назбираємо більше, і тоді укладемо угоду, як там то все правильно робиться, і запустимо це все на майданчик. І буде. На сьогоднішній день поки що немає, але є в Ютубі. Є в Ютубі канал 206, і там можна знайти.
Я вже дивилася.
Там тільки живі виступи, правда, але не в самій кращій якості, але є.
А от ви кажете, ви все вкладаєте. А чи плануєте ви якось, чи шукаєте ви спонсорів?
Не шукаємо.
Хочете самі стати на ноги?
Не то, що хочемо. Знову ж таки, питання про цілі. У нас немає таких цілей, щоб зараз раз і злетіти там в топ там, десятку рок-гуртів України. Нема таких цілей. Відповідно, не шукаємо спонсорів, не шукаємо. Ми працюємо над звуком і над матеріалом на сьогоднішній час. А паралельно, щоб працювати над рекламою, ну нема цього на сьогоднішній день.
А як до ваших захоплень ставляться рідні?
Я промовчу.
Тобто? <laughs>
Без належного ентузіазму. Будемо говорити.
Ну, кажуть, рибак ходить на рибу. Він хоч рибку додому приносить, а ти що?
Тато грали, ніц не мали.
Каже, я настрій приношу.
Та? Я граю, ніц не маю.
Каже, я настрій приношу, що вам ще треба?
А як ви виховуєте дітей і як ви прививаєте їм любов до музики?
У мене дитина вже доросла. І
Кнутом і пряником.
в неї, в мого сина свої якісь музичні вподобання, які далекі від моїх, і якби, ну, йому це, напевно, не дуже цікаво. Ну, йому, звичайно, тато там музикант, йому це імпонує, але щоб він якось там захоплювався такою музикою, як я, то ні.
У вас?
У мене з цим проблем немає. Що хочуть, то і слухають. Я їх не заставляю.
У нього просто діти маленькі.
Абсолютно.
Да.
Вони на концерт приходили. Так маленькі діти в мене прийшли з жінкою моєю, все, посиділи, сидять і каже, мамі, яка пісня сподобалась? 5 століть. А в сину яка пісня сподобалась? Він каже, «Смус». Ми там ту третю грали «Смус». А сама молодша, а тобі як? А мені все.
Ну, напевно, для дитини, особливо такої, яка ще малолітня, це що коли тато сидить і щось грає, це, напевно, що зразу так на 10 голів вище стає, що нічого собі, всі такі прості собі, а мій тато грає.
І півшколи гудить, тато грає.
Це круто, так.
Просто ви кажете, що зараз люди відвикли від цієї живої музики, і я якраз думаю, як ви виховуєте своїх дітей, що привчаючи їх любов якось, чи водите ви їх, чи вони приходять до вас на репетиції.
Ну тут я, допустим, знову ж таки повернемося до того самого Кості Медового Пилуна. От його малий безподобний, от він його всюди з собою тягає на всі концерти. Десь в кліпах його вже появляється то маленьке обличчя, то як його звати? Таке цікаве ім'я.
Теодор.
Теодор, так, Теодор Дунець.
Ну.
От це людина прививає своїй дитині музику з дитинства. А ми так якби десь колись щось. Коли є концерт, звичайно, що наші рідні приходять подивитися.
Я дітей сюди привожу, коли нікого нема.
А процес репетицій — це є суто наша внутрішня робота.
Ага, ага, yeah. Залишився я знову один, де край дороги запорошений, і почуваюсь, як блудний син. Видно, сильно так наврочено. Мій попутник власна тінь, а ще гітара, що тримає стрій. Досі світ мене не зловив, досі шле нудні запрошення.